Вівторок, 12 травня, новини міста Жовті Води. У святкові дні в місті сталася пожежа. Випадковість чи ні, а слідом за пустуючим заводом «Електрон» загорілася будівля колишнього кінотеатру «Супутник», яка не експлуатується з 1997 року. Повідомлення про пожежу надійшло близько 5-ї години ранку. Приміщення підпалили, так вважають рятівники МНС, адже вхідні двері зі сторони кафе «Сузір'я» було вибито. Горіло підсобне приміщення, дерев'яний стіл, сміття, віконні та дверні рами. Проте ніяких горючих сумішей на місці пожежі не було виявлено. Збитки виявилися незначними – приблизно 300 гривень. 9 та 10 травня на території Жовтих Вод відбулася важлива подія для шанувальників спорту. В балці Тернувата, що в районі дитячого пляжу, пройшов чемпіонат України з мотокросу. На дводенні змагання з'їхалися мотогонщики з усієї України. Всього їх налічувалося близько 90. Було представлено 25 міст України і, звичайно, Жовті Води. За результатами змагань у класі мотоциклів з об'ємом двигуна 50 кубічних сантиметрів переможцем став Тимур Ляшенко з міста Слов'янськ. В класі 65 кубічних сантиметрів спортсмен з Комсомольську Роман Головко. У класі 85 кубічних сантиметрів перемогло місто Червоноград. У класі Open місто Кременчуг, а серед мотоциклів з колясками місто Дніпропетровськ. Серед любителів перше місце посів спортсмен з Олександрії. Жовтоводець Володимир Євтушенко став переможцем у класі ЧЕЗЕТ. Також серед ветеранів гонщик Жовтих Вод Володимир Артюхов посів друге місце, уступивши перемогу спортсмену з Кременчуга. Відео чемпіонату надано інформаційною агенцією «Имеется мнение». Жовтоводці почали краще сплачувати за комунальні послуги. З початку 2015 року населення міста за житлово-комунальні послуги було сплачено 22 мільйони гривень. Це майже на 13% більше, ніж торік. Проте заборгованість ще залишається і достатньо велика. В квітні загальна сума боргу перед комунальними підприємствами становила майже 60 мільйонів гривень. Найбільші борги жовтоводці мають за вивезення сміття, трохи менше за централізоване опалення – 34% квартиронаймачів. За послуги ЖРЕО заборгувало близько 25%, за воду – 14%. Краще всього платять за газ. Борг має всього 5,5% власників квартир. Такі дані приводить Жовтоводський відділ статистики.